Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це в нас ще одне відео з новенької для нас гри Епоха Імперій чотири. І зараз я, як завжди, в принципі, граю е, за Київську Русь, а сьогодні в нас гра проти французів. Так, дивіться, ось цей француз вирішив зробити казарму прямо під, <laughs> під моєю базою. Дивіться, ось моє місто. І ось тут він вирішив зробити свою казарму. Я не знаю, що він собі думав, але я одразу підбігаю до його казарми і почну. Дивіться, він будує ще одну, неймовірно. <laughs> Дуже прикольно, дуже прикольно. Знаєте, я граю сьогодні з ігроком, гравцем, точніше, якого звуть, мабуть, Лік, так? І він дуже-дуже сильний. В нього чотири зірки, це означає, що в нього багато-багато перемог. Максимум це п'ять зірок у цій грі. Так, дивіться, ось тут я потроху, <laughs> потроху кладу його списоносців і починаю, починаю підривати, підпалювати його казарми, щоб вони тут не стояли. Звісно, що він, бачите, знову, знову виходять списоносці і намагаються мені якось завадити. Але, але їм це навряд чи вийде зробити. Дивіться, дивіться, зараз буде підрив. І, і, і ще трошки є, однієї казарми немає. Зараз будемо працювати над другою. Так, дивіться, а що він тут робить? А тут він ставить вежу, в яку можна заходити. Можна заходити списоносцями, можна лучниками, можна селянами. І з цієї вежі вони будуть настрілювати луками. Дивіться, я намагаюсь йому завадити, щоб він не добудував цю вежу. <laughs> Але, але йому вдається, бачите, зараз він забіжить сюди. Так, і почне настрілювати е, по моїм бійцям. І я, звісно, що тікаю, тому що вежа дуже-дуже крута штука. Е, і краще втікти. І краще рознести просто ось цю казарму. Доволі цікава гра виходить, тому що, е, як правило, це я підходжу до бази супротивника і починаю якось його тут кошмарити. А він, бачите, що зробив.
Він почав з агресивних дій, він почав будувати казарми біля моєї, е, мого міста, і гра вже не така і нудна <laughs> виходить. Так, дивіться, я знову йду в атаку. Хочу знести оцю його вежу. Чи вийде в мене? Давайте подивимося. Хочу нагадати, що це в нас Київська Русь, це феодальна епоха, десь часи восьмого століття. І дивіться, які прикольні юніти в нас. І дивіться, дивіться, мені вдається знести цю вежу. Ха-ха, супер! Ось, дуже гарна анімація. Бачите, вежа впала, і ті, хто там були, з неї висипалися. І, звісно, що я тікаю, тому що їх там було більше. У цій грі дуже-дуже важливо вберегти те військо, яке в тебе є. І якщо ти бачиш, що тебе, тобі навалюють, чи товпень, яка йде на тебе більша, то треба просто валити, тому що <laughs> якщо ти втратиш е, свою армію, а армії тут невеликі, як ви бачите, е, то це буде дуже-дуже погано. Так, дивіться, я побудував одну стайню, одну казарму і одну, не знаю, як це сказати, звідки виходять лучники. <laughs> Так, дивіться, дивіться, і ще, і ще один раз я йду сюди. Але вже я так і думаю, думаю, ну чого я буду битися у ці вежі, якщо <laughs> це е, сенс цієї гри не в тому, щоб е, знести всі його вежі, а в тому, щоб знести його економіку, а потім знести його армію, чи знести армію, а потім економіку. І я просто йду кошмарити його селян, лякати їх, щоб вони потікали, забилися ось сюди. О, це міський центр і все. Бачите, він не помічає мене, а селянина вже немає. Опа, опа, бачите, бачите, тікає, тікає вже все, все, дерево він тут добувати вже не буде. Це супер, суперово. Так, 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 бачите, він набив сюди. <laughs> А ні, тільки сюди. Е, свою армію і всі ресурси він вклав саме у ці вежі, тому що вони теж такі недешеві. І зараз я буду просто зносити ось цю, ось ці економічні споруди, там рудник. Е, так, він коштує там, можливо, п'ятдесят дерева, але, знаєте, все одно його треба побудувати, треба місця. Бачите, він будує будиночки. Це означає, що в нього вже закінчилися місця. І можна зносити, що будиночки. <laughs> Дуже-дуже прикольно. Тим часом я ось тут накопичую армію. Мені дуже подобається Київська Русь тим, що в них є ось ці золоті ворота.
А, а золоті ворота дозволяють мені а, міняти ресурси дуже-дуже вигідно, просто нереально вигідно. І саме за рахунок цього в мене а, доволі сильна армія. Дивіться, тут стоїть, стоїть в нього млин, зараз ми цей млин теж знесемо. Дуже-дуже добре. В мене тепер <laughs> виникає така необхідність будувати будиночки, одразу будую. Так, дивіться, гра не... Знаєте, вона з першого погляду, можливо, трохи схожа на козаків, але, в принципі, це зовсім інша гра. Як я вже пограв, вже можу щось про неї сказати. І це гра... У козаки, наприклад, наприклад, ви можете а, вигравати суто за рахунок своєї армії, так? Але тут виграти суто за рахунок армії, коли атакуєте в лоба, а, ну, не те, щоб важко, але практично <laughs> неможливо, тому що а, тут не можна захоплювати будівлі. Їх треба просто знищувати. А це реально дуже-дуже довго. Наприклад, ось міський центр, в нього життів сім тисяч, уявіть, його треба знести, щоб перемогти. Е, ось ця штука, торгова палата, п'ять тисяч життів. Це дуже-дуже багато. І мені їх треба знести один за одним, щоб перемогти. Ну, як я отакою товпенькою своєю можу їх знести? Та ніяк. Е, тому, дивіться, що він тут робить. Добуває золото. Ну, красунчик, молодець, вийшов, так? Е, <laughs> з цього положення. Тут я йому не даю добувати золото, і він вирішив там. Ще нагадаю, що це Франція. У Франції є ось такі, такі е, королевські латники. Вони дуже сильні, просто нереально сильні. Е, і їх треба атакувати по одному. Бачите, я всіма своїми юнітами атакую чисто його і тікаю одразу. А він дуже дорогий, він, здається, сто сорок золота чи щось таке е, коштує. А подивіться, у Ліка п'ятсот сімдесят золота, тобто він може собі дозволити там три чи чотири таких латника. Так, я тікаю, я тікаю, я тікаю. А чому я тікаю? Щоб їх врятувати. І ось тут йде вже підмога. Ха, супер, супер. Так, він не бачить, звісно, що йде підмога, і тому кидає свою, е, свій невеличкий загін, і, мабуть, що єдиний, єдине, що в нього є з армії, тому що він е, вклав багато ресурсів на те, бачите, так, перемагаємо. Він вклав дуже багато ресурсів на оце, щоб побудувати оце, <laughs> оце, бачите, ще я будую, ще будую. Е, дуже прикольно. Я не знаю, навіщо він набудував стільки казарм, три казарми.
Чотири казарми в нього буде. В мене, дивіться, одна казарма, одна конюшня, стайня і оце стрельбище. Так, а я йду далі кошмарити його селян, щоб вони не добували ось тут золото. Якось я затупив, бачите, не побачив, треба було відправити сюди розвідника і потім кошмарити. Там, треба це запам'ятати. Так, дивіться, ось тут я теж лякаю селян, щоб вони не добували дерево. Дерево дуже-дуже потрібно для того, щоб будувати усілякі будиночки, там казарми, вежі, вежа там сто чи сто п'ятдесят дерева, ось всілякі родники теж потрібні. <laughs> Бачите, в нього все дуже добре з їжею, тому що їжу он ось тут, ось тут добуває дуже прикольно. Знаєте, мені ще подобається у цій грі, що у вас є різні, а, е, ну, різні методи <laughs> е, добичі їжі. Тобто ви можете зробити поля. Ну, тут немає, щоб збирати жито. Ви можете збирати їжу з отаких кустиків. Ви можете з оленів збирати їжу. Ви можете збирати їжу з овечок. <laughs> З, як сказати, вівці? З вівці, ну, з вівці, так. Е, збирати їжу. Ви можете ловити рибу. Тільки уявіть, дуже прикольно зробили, так? Мені теж дуже подобається. Дивіться, ось тут він будує вежу біля цього золота, мабуть, хоче його збирати. Тут будує казарму, ну, молодець. А ось тут я збираю ще більше війська. Я не можу зрозуміти, в нього немає війська. Практично, але він, бачите, будує багато казарм. І бачите, він не зробив точку збору, і в нього списоносці по одному підходять до мене. Це дуже-дуже кумедно, тому що я виношу їх дуже швидко. Це в нас ще з козаків. Так, треба робити точку збору, і щоб ваша ватага бігала е, такими щільними рядами, тому вона буде сильніша. Знаєте, і я бачу, як я граю цю гру, використовуючи базу, яку я отримав, граючи у Козаки три. Козаки три просто нереальна гра, і це просто супер, і її ніхто ніколи не, смо-, не зможе е, замінити. Бачите, він сховає своїх селян у вежі, я зношу вежу, е, щоб вона мені тут не настрілювала. І взагалі це гра, знаєте, дуже психологічна. Дуже психологічна, коли ви просто не даєте супернику робити те, що він хоче. І коли ви це робите п'ять хвилин, десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, то просто суперник не витримує і здається. Ось це ваша основна задача, це щоб суперник здався і просто не витримав.
Тому що коли ви, знаєте, бігаєте тут, зносите йому його будівлі, коли ви не даєте йому розвиватися, це реально вибішує. Я сам це знаю, звісно, що я не завжди виграю. Бачите, бачите, я хочу, хочу дуже-дуже <laughs> знести казарму, але ні, треба знести оцих списоносців. Зараз, зараз покінчимо з ними і далі будемо навалювати оцій казармі. Бачите, як прикольно зробили факели. <laughs> Дуже прикольно. Так, так, дивіться, в нього нікого тут немає. Давайте подивимося за нього. Він нікого не заказує чомусь, чомусь. Бачите, в нього тут там шість списоносців і все. Хоча ресурсів в нього достатньо. Дуже багато їжі, дуже багато дерева. М-м, незрозуміло, мабуть, він вже приготувався здаватися, щось робить тут, щось досконалює. Перемикаємося на мене. А, супер, супер. Він набудував дуже багато цієї всякої, всілякої фігні. <laughs> Просто злив ресурси, не знаю на що. А я тут потроху накопичую армію і буду йти знову в атаку. Супер, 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 супер. Йдемо в атаку. Так. І будемо його атакувати. Так, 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 так. Дивіться. Хотів ще показати. Так, бачите, я зараз побудую ось тут а, ось цю будівлю і буду ось цю рибку тут ловити. Дуже прикольно це буде. Так, давайте подивимося тут. Тут я не даю йому будувати вежу. Трошки відходжу. <laughs> Так, так, зараз я буду зносити, зносити його списоносців. Я не зрозумію, чому вони бігають. <laughs> Бігають, бігають, а поки вони бігають, я просто-просто їх зношу. А, дуже круто, дуже круто, дивіться, практично <laughs> немає ніяких потерь. <laughs> Супер, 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 бачите, зношу його вежу, дуже круто. А, ось вона, ось вона перемога. Супер, супер. <laughs> Прикольно, прикольно. Давайте подивимося, яка архітектура у Франції. Франція, так, вона дуже прикольна, мені дуже подобається. Так, подивимося трошки, що в нас тут у графіку. Дивіться, мені, <laughs> у мене був ось такий колір, рожевий. Я його не обирав, це комп'ютер винен. Чесне слово, бачите, я по балам програвав, в принципі, усю усю битву. Але я тримався, кошмарив його, давив на нього психологічно, і він не витримав і просто здався.
Так, статистика, статистика. Бачите, в мене балів навіть менше, ніж в нього. А я переміг суто за рахунок війни, суто за рахунок бойових дій. Дивіться, е, якось тут все гарненько, я вбив сімдесят вісім, а він в мене вбив тільки сорок шість, практично, ну, в півтори, в два рази. Супер, супер. А, так, дивіться, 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 в нього селян було в півтори рази більше, але в мене, як я казав, були ворота. Там, де я обмінював ресурси, а так, як я казав, що в мене все дуже добре з ринком, з головою, з цифрами, <laughs> мені це вдається дуже непогано. Е, так, подивимося ще економіка. Ну, по економіці він мене зробив, звісно, що. Е, е, рахунок і війна, ну, як я вже й казав. Ось так, друзі, ось так, дуже прикольно вийшло, дуже гарна гра, дуже сильний супротивник. Дивіться, в нього чотири зірочки, ну і в мене чотири зірочки. <laughs> Так, так, в мене доволі прикольно виходить грати у цю гру. Після козаків вона, знаєте, розуміється трохи краще. Тому що я зустрічаю людей, які ось тут намагаються, ну, якось грати не дуже звично для мене, але реально, реально я бачу, що та тактика, яку я використовував у козаках, вона тут працює доволі гарно. Ну, прикольно, прикольно. Тому, друзі, якщо хочете, ну, <laughs> можете спробувати. Реально прикольна гра, але, як я і казав, козаки, звісно, що найкращі, тому що вони українські. Але тут теж прикольно, є Київська Русь, е- і доволі прикольна нація зі своїми приколами. <laughs> Знаєте, мені подобається, дуже подобається. Ну що ж, друзі, з вами був Сашко. Підписуйтеся, ставте лайки. Буду знімати як і козаків, так і цю гру. Якщо є якісь ще ідеї з якимось іграми, теж можете мені написати у коментарях, подивимося, буде дуже-дуже цікаво. Е- і все, друзі. <laughs> Не забудьте поставити жирнючий лайк. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! До побачення, друзі!